Нема такого слова наркозу. Є загальне знеболення або просто анестезія. Ми анестезіологи, ми не наркотизатори. Зараз в сучасному світі десь приблизно з дві тисячі шістнадцятого, може трошечки раніше, говорять про комфорт пацієнта саме в операційній кімнаті. І дійшли до згоди разом з пацієнтами і хірурги, і анестезіологи, що найкраще пацієнту в операційній, коли він спить. На даний час найсучасніший внутрішньовенний препарат – це пропофол. Нема нічого кращого, ще не придумали. Ультракороткої дії препарат ввели, людина заснула. Але тут ми стикаємося з другою проблемою. Пропофол не володіє знеболюючим ефектом. Головним нашим завданням – це захистити дихальні шляхи. Заінтубувати пацієнта – це коли пацієнту ставлять інтубаційну трубку і пацієнт дихає через неї за допомогою апарату. Як ми це можемо зробити? Сучасним е, ларингоскопом під контролем відео, не торкаючи зубів, що один із плюсів відеоларингоскопа, і дуже добре бачимо голосову щілину. Трубку ми бачимо чітко, куди йде, не травмуючи, дуже м'яко, інтубуємо і захищаємо наші дихальні шляхи. Роздуваємо манжеточку і спокійненько виходимо, знову ж не касаючи ні зубів, ні губів, нічого ми не травмуємо. Це старий ларингоскоп Макінтош, дуже травматичний. Ми можемо любим неправильним рухом виламати передні зуби. В цьому, у більш сучасних нових ларингоскопах, у нас є ізгиб, і камера бачить вверх. Цим набагато легше інтубувати і набагато інформативніше. Частота невдачних інтубацій з відеоларингоскопу зменшилась майже до нуля. Пацієнти не хочуть мати якісь синці чи набряки. Ми можемо зменшити це артеріальним тиском. Це зменшує кровоточивість під час операції, зменшує крововтрату і набагато позитивніше впливає на післяопераційний період. Немає синяків, немає набряку, тільки там мінімальні якісь там після хірургічного розрізу набряклість, яка проходить за три-п'ять днів. Тому найважливіше в операційній працювати під знеболенням, і будуть набагато ліпші результати у пацієнтів і все.